День, добрий вечір, добрий ранок. Що ви зараз бачите перед собою? Скарб. І скарб не просто для кожного зампотилу бригади, а мрія і скарб для кожного комбрига. Це бригадний комплект зв'язку. Це круті радіостанції Motorola 4401. Оце командирські радіостанції 4820. Це є додаткові акумулятори, додаткові антени, ретранслятор, який збільшує в рази зону дії зв'язку бригади. З усіх радіостанцій зв'язок цифровий, зв'язок захищений, 256 біт. І це все буде спрямовано на реалізацію того, що кожен з вас прочитав в блискучій стратегічній статті, яку написали генерал Залужний і генерал Забродський. Бо вони написали, що для того, щоб ми переконливо перемагали в цій війні, нам потрібно створити додатково ще 20-30 бригад. І от бригадний комплект зв'язку тут зараз перед вами. Цей весь скарб коштує 6 мільйонів гривень. Як завжди, 3 з мене, 3 з вас. І терміново напередок. Слава Збройним силам України! І слава Україні! І все буде добре, і все в нас вийде. І ми переможемо.